Міні-пансіонат для бездомних пухнастиків створила жителька Олександрії. Зараз у ньому близько тридцяти котів і кицьок. Більшість із них травмованих небайдужа Олександрійка підбирала на вулиці. Покинутих і скалічених тварин жінка виходила, відгодувала і тепер шукає для них господарів.
Вранці і ввечері по відру каші, на обід кожному шматочок десерту. Пані Тетяна розповідає про щоденний раціон своїх пухнастиків. Каже, їх намагається годувати правильно.
Крупы, рис, сечка, гречка, сечка, овсянка в основном. Иногда подмешиваем ячку, пшено, ну, оно плохо переваривается. Вот, утром, вечером кашка у нас идет, днем стараемся к- давать лакомство, так как это хищники. Вот, кормим бюджетно какую-то курятину, ливер, не ливерная колбаса, а ливер это как легкие, вот селезенка, сердца.
Для імунітету кисломолочні продукти – сир, молоко, сироватка. Зараз у пансіонаті перебуває тридцять котів і кішок різного кольору. Є серед них і породисті. Всіх їх жінка тривалий час лікувала та відгодовувала.
Попадают к нам, конечно, и персидские особи. Есть сиамский котик, кому интересно породу завести, все стерилизованные. Девочки не рожают котят, мальчики не метят. Если в квартиру люди будут брать это, не будет запаха.
Міні-пансіонат для котів пані Тетяна відкрила після того, як зрозуміла, що у місцевому притулку для них немає місця. Тоді з допомогою друзів із старого курника та літньої кухні зробила надвірний вольєр та облаштувала кімнату.
Окно замурзано, заходьте, детки. Вот оборудовали для них комнату, чтобы угревать зимой. Летом они больше на улице гуляют, а зимой же надо согреваться нам. Э, Хотелось бы, чтобы вы обратили внимание, вот каждый день у нас происходит кварцевание. Заказали специально, это опять же Витя своими руками сделал кварцевую лампу, как в больнице. <laughs> Специально сделали такой для них стеллаж. Сломалась наша жалюзи, веревочка. Я говорю, как э, малосемеечка, <laughs> чтобы ему укромненько было. Ну и вот они греются.
Іноді, розповідає, до пансіонату потрапляють тварини онкохворі, скалічені і навіть паралізовані. Багато таких пані Тетяна уже вилікувала. Зараз доглядає за Алісою. З нею проводить всілякі вправи, водні процедури і вірить, що кішка все-таки встане на ноги.
Уговорила не умертвлять по, по простой причине, что у меня был хороший опыт из трех котов спинальников, мы их называем, у которых проблемы, ну, травма позвоночника. Из четырех особей трое у меня, ну, становились на ножки, один просто умер из четырех. И был один полностью парализован на все четыре ножки, замечательно встал на ножки. Я его находила в мусорном пакете, в червях.
Свої сім'ї знайшли уже близько сотні пухнастих, розповідає зоозахисниця. Їх забирали в різні області України та навіть за кордон – в Німеччину, Польщу, Італію.
Пані Тетяну підтримують друзі, приносять продукти та речі. Втім, від допомоги, каже, не відмовиться, бо лише на харчування витрачається більше двохсот гривень щодня.
Может, на самом деле пластиком могут люди поделиться, вот этими бутылками пластиковыми. Бутылки мы сдадим, будет нам на кашку. Наличку, деньги мы не берем. Вот, ветошь какая-либо, поролон, то, что для людей кажется хламом дома, коробка картона, просроченные медикаменты очень уместные, даже кусочек бинтика может спасти чью-то жизнь.
Втім, жінка вірить, допомога не знадобиться, і всі її котики знайдуть свої сім'ї.
Я выполнила свою миссию, мы их восстановили, реабилитировали, все упитанные, в меру воспитанные, стерилизованные, и все нуждаются в своих ручках, все ласковушечки, все соци- социальные, очень со- социализированные особи.
А тому, якщо хтось хоче забрати собі в родину одного із цих доглянутих пухнастиків, пані Тетяна просить зв'язатися з нею за номером телефону, який ви бачите на екрані. Марія Староста, Анатолій Басистий, «День за днем».